Як правильно користуватися часом past continuous? Для чого він потрібен і як його легко зрозуміти? Відео буде максимум 5-10 хвилин, я думаю, що десь так. Навіщо нам потрібен цей час? Якщо ви вже знаєте, що таке present continuous, це коли ми кажемо I am sleeping. В нас є дієслово тобі, і в нас є дієслово з інговим закінченням. І це означає, що я роблю дію саме зараз, в цей момент, коли я це кажу: I am sleeping. Вам хтось дзвонить і каже, що ти там робиш? Ви такі I'm sleeping, man, я сплю. Все. Окей, це present continuous. Але в нас є past continuous, який фактично виконує ту ж саму функцію тільки в минулому часі. І як він це робить? Я зараз вам поясню дуже легко. По-перше, past continuous використовується для того. Щоб сказати, що ми виконували якийсь процес в минулому, в, як, в якій ситуації ви можете його використати в українській мові. Наприклад, вам дзвон, дзвонить друг і каже: Чувак, я тобі вчора у восьмій дзвонив, що ти робив? І ви такі, «I was, I was watching a movie. Я дивився фільм, дивився, що робив це і є past continuous. Ви кажете, що ви виконували процес. Ви ж не кажете українською. Ей, що ти вчора робив о 8. Я тобі дзвонив. І ви скажете Я подивився фільм. Не та форма дієслова. Трошки дивно звучить. Це не відповідь на запитання. Ти питаєш, що ти робив, а не що ти зробив. І ви кажете, Я дивився фільм. І ось це перший випадок використання past continuous. Що ти робив? I. Was. watching. Watching a film. Фільм, якщо що англійською, може бути film або movie. Movie вважається більш американським варіантом, film більш британським варіантом. Окей, okay. I was watching a film. Ми для past Continuous використовуємо дві е, форми to be. Може бути або was, або were. Were використовується для множини, або you, they, we. You were, they were, we were, my friends were. Was використовується для всього іншого, для однини, для мене, для he she it. I was, she was, he was, it was. Або my friend was. Окей? Okay? Запам'ятали. І плюс, ось тут діє слово з інговим закінченням. Діє слово verb інгове закінчення. Ось це наш past continuous. Ми не можемо в цій ситуації, коли нам дзвонять і питають, а що ти робив вчора, о 8 вечора, сказати ось так: I watched a film. Не буде це правильно. Ви не відповідаєте на запитання, що ти робив. Ви відповіли на запитання, що ти зробив. А нас цього не питали. Нас питали, що ти робив. І це, що ми робили в конкретний період часу в минулому. Конкретний період часу це може бути е, там, година якась день. Що ти вчора робив весь день? Що ти весь тиждень робив? I was working on the project. Я працював над проєктом. І це теж якийсь е, період часу. Тобто. Період часу, в минулому ми були в процесі виконання чогось. Або це точка, або це період. Точка це там конкретно 8 година. Ви там на, на допиті вас питають. О, Сергій Іванович, що ви робили вчора о восьмій вечора? І ви кажете, I was doing щось. Pass continuous. Супер. Ганчірка впала. Молодці. Другий варіант використання це коли вам треба сказати. Що ви щось робили, і в цей момент щось сталося. Звучить важко, але насправді дуже легко. Коли ми кажемо українською, нам там дзвонить друг і знов питає: Я тобі дзвонив? Чого ти мені не відповів? А ви скажете: так я, я приймав душ, коли ти подзвонив. Я приймав душ, коли ти подзвонив. Є відчуття, що один, одна дія це процес, а інша просто сталося. так? Я приймав, що робив душ, коли ти подзвонив, що зробив. Тому це фактично буде виглядати ось так. Я приймав душ, і в якийсь момент ти мені подзвонив. Тому я не відповів, тому що я був в процесі душу. Я приймав душ. І англійською ми це скажемо. I was taking a shower. Shower. When. When you called me. Вам там видно? Сподіваюсь, так. I was taking a shower, і ось тут наш. Е, оп, ось тут наш pass continuous. Я приймав душ, коли ти подзвонив. Або, наприклад, чому ти не прийшов там. На зустріч. Я був зайнятий, коли ви зустрілись. Я не був зайнятий, я там їхав за кермом, коли ви зустрілись, тому я не міг прийти. Або будь-яка ситуація, де ми виконували щось. Наприклад, я вчора сидів, робив домашню роботу, коли ти прийшов. I was doing my homework when you came. Або, наприклад, я дивився фільм. Коли вибило світло. Знов такий процес і дія. Процес і щось сталося. I was watching a film when the power went off. I was watching a film when power went off. Power went off, це вибило світло, да? Відключ від відробили енергію. Power went off. Go off. Та да? в uh, present simple буде. I was watching a movie when power went off. Ось, я дивився, мій процес перервався тим, що сталася якась дія. Окей, і третій варіант це самі прості випадки використання. І третій варіант, ви хочете сказати: вчора, поки я працював, моя дружина дивилась фільм. Це що в нас? Тут якась дія сталася? Ні. Тут дві дії йдуть паралельно. Одна дія, я працював, друга дія, моя дружина. Дивилася фільм. І ось це ми будемо використовувати також в «Past Continuous, коли ми хочемо сказати, що дві дії відбувалися паралельно. I was. Давайте напишемо. Тут приберу. І ми скажемо: I was working. І тут нам допоможе слово while. Воно пов'яже ці дві штуки. While поки або в той час як while my wife. Wife was. Watching. A film. I was working. While. My wife was watching a film. І я працював. Поки моя дружина дивилась фільм. І це дві дії, які відбувалися паралельно. Ось і все, ось це в основні випадки використання past continuous. Перший це коли ми кажемо в якийсь конкретний період ми виконували процес. Ми не зробили, ми робили. Або в якийсь то, точну, точний там час, наприклад, да, ми робили якийсь процес в цей момент. Або це була одна дія, яку ми робили, і сталася інша. Я приймав душ, коли ти подзвонив, тому я не відповів. Або дві дії паралельно відбуваються. Я працював, поки моя дружина дивилася. І в нас тут два, от, дві конструкції одночасно будуть по pass continuous». I was working while my wife was watching. I was working while my wife was watching. Все. Ось такий pass continuous». складний, та ніфіга він не складний. Просто треба нормально пояснювати. Дякую, що були сьогодні зі мною. У мене є безкоштовний урок. Якщо ви хочете прийти, отримати заряд мотивації, дізнатися лайфхаки про вивчення англійської мови. посилання в описі під цим відео є на реєстрацію. Якщо у вас є ідеї по будь-яких темах, які ви хочете, щоб я розібрав ось в такому форматі, будь ласка, пишіть, я зніму про це відео. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, бо ми йдемо до мільйона підписників і колись ми туди прийдемо. Ось. Дякую, що були сьогодні. Побачимось на наступному занятті.